Кам'янець-Подільський, добрий ранок!
Добрий ранок, Кам'янець! Добрий ранок, Кам'янець!
Доброго ранку, Кам'янець-Подільський! Доброго ранку, Україна! У нас тут весело, незвиклі види транспорту. От когось маршрутки, а тут такі, як вони називаються, БРДМ? БРДМи тут їздять. Доброго ранку!
А на що було? Ну, бо є.
Так. Ми приїхали для того, щоб зараз розпочинати і продовжувати наші сюрпризи.
Бо там є ще БТ.
Ну, так класно, правда?
Давай. Да, молодець.
Обережно! Мешта!
Ти знаєш, Саш, я дуже переживаю, що ще 10 хвилин ефіру і Оля вийде на комбайні і почне молотити.
Я побуду тут.
Я переживаю, що ефір має закінчитись тим, що Оля, як пам'ятаєш, символ Олімпіади 80 в Москві, має відлетіти в небо.
Як мішка.
До свидання, наша плюшевая Оля. І пішла.
Кам`янці становиться тихше.
Тихо. Наша Оля вже нічого не говорить. До побачення, наша.
Що ти там вилізла на бронетранспортер?
Що хочеш?
Що ти там вилізла на бронетранспортер?
Ну, я чекаю, у нас за сценарієм конфлікт між Педаном і Притулою.
А, так.
Я бачу, що вони тут готуєтесь до сценаріїв.
Чекай. Кам'янець! Кам'янець-Подільський, вам подобається Оля Фреймут? Подільський, вам подобається Оля Фреймут? То лишайте її собі!
Ні-ні-ні, Саша, що ти таке дурне говориш? Така корова нам самим нужна.
Ні, Сергій, ти не правий. Оля, звісно, священна тваринка в цій студії, але вона не корова.
Я не мав на увазі, що вона корова, я образно сказав, це гіпербола.
Серега, нехай я готовий з тобою битися!
Я не буду бити тебе в морду в прямому ефірі, я ж не бузина.
Нехай тоді б'ються професіонали. Я впевнений, що за моєю спиною стане військо.
А за моєю спиною стане та ціла лава.
Ні, це вже я! Стоп!
І нехай моє військо б'ється із твоєю лавою.
Це виключіть всіх!
А ну, лава на лаву, та гайда пики товкти.
Педани Притула, це мої слова!
Хай б'ються.
Ви йдете за моїм текстом, це я мала сказати. Отже, так, не сваріться, хлопчики, нехай ваш конфлікт вирішать козаки. Отже, на бік Педана стане військо козацьке у сірому вбраннячку, а на бік Притули стане військо в бурячковому одязі. Хто переможе, той і матиме правду. А ще я поцілую в монітор, в уста солодкі. Або Педана, або Притулу. Хоча йому може цього не треба.
Давай, хто переможе, то буде мати... Ну ладно.
Наші козаки під ваші оплески б'ються!
Математика.
Кажіть війну.
І почалась війна.
Ого! Це я виходжу.
Ному козаки! Бий татарів! Монголів!
Печенєю.
Турків!
Печеньки. Що, не хочеш? А дядько молодець. Тарас Бульба! Красава! Молодець!
Вали! Горелов, ты можешь сейчас будет так.
Носіть, носіть, я йду до кулі, до кулі, до кулі. Фімочка, так чути мене?
Поки відбуваються ці запальні танці, я хотів би з великим задоволенням запросити людей до нашого наступного етару роуд-шоу Нескафе Класік і підйому «Марафон бадьорих ранків». Четвер, Тернопіль, п'ятниця, місто Рівне. З понеділка і по п'ятницю наступного тижня у нас міста Луцьк, Дрогобич, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці. Я буду чекати вас на центральних площах ваших міст, незважаючи ні на що, ні на яку погоду і ні на яку політичну ситуацію в Україні, бо ситуація як політична, так і економічна в Україні ніяка.
Дай людям потанцювати.
Ха-ха! Давайте танцюємо.
Покажіть Олю!
Боже!
Оля, вернись!
Зустрічі!
Оля!
Дитину ми все пробачимо, вернись!
Зустрічі!
До побачення, наша плюшевая Оля!
Ля, до побачення, Подільський Кам'янець!
Бачення, Кам'янець.